У нашому марафоні до Дня Незалежності ми згадаємо визначних українців, особливі дати, побуваємо у найцікавіших куточках української землі. А їх чимало. Ось як, наприклад, місцевість на Миколаївщині – сакральний центр давньої Скіфії. Він чомусь майже невідомий туристам, утім, це одне із семи природних чудес України. Тож тамуйте подих, наша Валерія Микульська зараз вас вражатиме.
Миколаївщина – моя батьківщина. Але до сьогодні, як і більшість українців, я не знала про існування тут справжнього природного дива. Унікальний скельний коридор із відверто лякаючою назвою – Каньон диявола. Ну що, ходімо подивимось, чи такий він страшний, яким його змальовують. Ні, я попередньо бачила фото, але кажу вам, на це треба дивитися наживо. Просто перехоплює дух. Місцеві вірять, що тут якась незвична енергетика. Колись каньйон був сакральним центром давньої Скіфії.
Да, дійсно, місце це дуже давнє. Згідно останніх досліджень вчених, ця ділянка Євразії не занурилась в морські глибини близько шістдесяти мільйонів років. Степ, степ, начебто толока гола, і такий комплекс відкривається. Да? Недаром говорять, що це наша українська Швейцарія.
Каньйон диявола і справді захоплює своїми масштабами. До речі, це єдина в Europe ландшафтна копія знаменитих скельних коридорів Північної Америки. І одне з улюблених місць відпочинку українських екстремалів. Спуски практично вертикальні і подекуди сягають майже ста метрів заввишки. Тож, перш ніж лізти, я добре розпитала місцевих. Благо, людей тут завжди повно, і вони завжди підкажуть протоптані стежини донизу. Тут у Прибужжі надзвичайно популярна розвага – це рафтинг. Сплавлятися по річці починають, певно, як навчаться триматися на воді. Але Актовський каньйон – це така собі заборонена зона. Подекуди поміж скелями прохід дуже вузький. Але я хочу вам сказати, що вже сам спуск донизу доволі екстремальна розвага. Повільно, але впевнено, я спустилася за п'ятнадцять хвилин, без спеціального спорядження і скелелазних тросів. Повірте, той, хто пройде цей нелегкий шлях, обов'язково буде винагороджений. Тут на глибині Актівського каньйону природа створила справжній релакс-центр. Ось такі ванни джакузі.
Не знаю, от чим пояснити жахливу назву цього місця. Можливо, тільки тим, що сутеніє тут майже на годину раніше, ніж вгорі. Та вдень це точно не каньйон диявола, а ще один райський куточок нашої України. Отже, підсумуємо. Місце розкішне. Рушайте автівкою чи автобусом до Вознесенська. Там підкажуть дорогу на Актовський каньйон. Якщо захоплюєтесь скелелазанням чи парапланеризмом, вам однозначно сюди. Готелів у селі немає, тож обирайте або намет, або ночівля десь поблизу в цивілізації. Але навіть один день, проведений тут, це гарантоване підзарядження на місяць. Або й більше. Україна вражає.